Тема має назву «Душевна втома». Якось я просто думав над тим, що можна буде говорити, щоб це було актуально для різних поколінь, знову ж так само. І незалежно від того, який у нас є вік, чи нам 20 комусь, чи 30, чи 50, чи 60, в якісь моменти свого життя ми втомляємось просто. І не лише фізично втомляємось. Втомляємося і емоційно, втомляємося і душевно, і інколи так втомляємося, що не хочеться вже якось нічого робити, ні з ким спілкуватися, ні молитися, нічого не хочеться взагалі. Якщо говорити про фізичну втому, то тут якось нам трішки легше здається. Треба там поїсти, відпочити, поспати, і сили повернуться до нас. Якщо говорити про емоційну втому, то ми можемо втомитися від людей, то потрібно, можливо, побути самому, можливо, позайматися тим, що тобі подобається, подивитися ще музику, чи почитати, чи якось відпочити емоційно. І потрохи наші емоції стухають, приходять у норму, і знову ж таки нам стає легше. Але якщо говорити про душевну втому, про ось той тягар, який не минає за один день, не минає за тиждень, буває місяць, в когось, можливо, і рік, і роками триває цей тягар на душі, то що робити з ним? Віруючі люди, так само, як і всі, виснажуються. Ми втрачаємо спокій, ми втрачаємо мир, ми втрачаємо свою рівновагу і, відповідно, любов так само. Можливо, в наших серцях буває страх через якісь питання чи обставини навколо нас. Особливо стосується сьогоднішнього дня. Коли в країні йде війна, коли багато людей не знають, що буде завтра, коли довготривалих планів ти не набудуєш, тому що в тебе немає ніякої впевненості у тому, що ти зможеш зробити, а що ти не зможеш зробити. Попри все це, в кожного в нас ще є душевні конфлікти свого я, конфлікти свого тіла та своєї душі. Коли наше тіло постійно хоче протилежного від того, що угодно Богові, протилежного від того, що хоче Дух Святий всередині нас. І знаєте питання, який самий простий спосіб від цього всього позбутися? Що зробити? Це правильний спосіб, але мені здається, не самий простий. Тому що самий простий, як на мене, це просто втікти від цих всіх проблем, від хвилювань, ігнорувати. Ну так, що ніхто не пробував так робити. Не лише я говорю про втечу там від війни чи від якихось людей, а дійсно про душевні конфлікти, які в нас є, про страхи, про наші гріхи, про наші залежності, які ми, можливо, не можемо подолати, про проблеми, які є в нашій голові, які ми не можемо подолати. То саме просте – не звертати на це увагу.
Тимчасово, Іван Михайлович, тимчасово виходить.
Ну да, ти, звісно, не вирішиш проблему. Вона нікуди не зникне, і тягар душі так само нікуди не зникне. Але якщо на нього менше дивитися, то він начебто й менше давитиме. Ну, як мінімум так здаватиметься. І в ці моменти, коли нам важко повністю все віддати в руки Божі, як ви сказали, стати на коліна, якщо потрібно покаятись, якщо потрібно попросити про допомогу, нам буває дуже тяжко, і ми цього можемо не робити просто. І тоді ми маємо наслідки, які є, що ми боїмося війни, ми боїмося завтрашнього дня. Ось це ми втомляємося, і ця втома вона не минає, тому що ми не робимо правильних кроків. Ну, саме просте, що ви сказали, ми не молимось про це. Ми не просимо, щоб Господь нам давав сили. Ми, можливо, просимо, щоб Господь нас позбавив від цього всього, але не просимо, щоб Бог нам дав сил, навпаки. Цікаво, що люди живуть так роками. І віруючі, і не лише віруючі. Ну, віруючі більше ті, які не мають справжніх відносин з Богом. Саме тому ми можемо ходити до церкви дуже довго і не бачити змін у своєму житті. Ми, можливо, і хочемо цих змін, ми, можливо, і прикладаємо якихось зусиль, але вони просто мінімальні і тому нічого і не відбувається. Я хочу зачитати Євангелія від Матвія, 11 розділ, 28 та 30 вірші. Ось ця основа, навколо якої я хочу побудувати сьогоднішню думку. І там говорить Ісус: «Прийдіть до мене, усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам своїм. Бо ж ярмо моє любе, а тягар мій легкий». Ну, тут написано просто. Ісус кличе тих, хто є втомленими, тих, хто є обтяженими, ті, хто мають якраз усі тягарі. І він написано просто: ви до мене прийдіть, і я вам дам спокій. Але не так воно легко буває, як звучить, як написано. В той момент Ісус кликав євреїв, які були обтяжені законом, які були обтяжені римською владою. Він кличе цих людей, і якщо ми пригадаємо закон, який мав більше 600 постанов, то буквально кожний твій крок, який ти робив, тоді він міг тебе призвести до того, що ти порушив закон, що ти став нечистий, що в тебе є багато заборон, які ти маєш дотримуватися, що в тебе все має бути під контролем і гладенько, рівнесенько. Ну, можливо, це не так на всі 100 стосується нас, тому що в нас закону ж такого немає, ми не дотримуємося закону єврейського. Але попри все це можна порівняти з тим, що у нас може бути формальна віра. Ну, формально ходити до церкви, молитися, формально робити все те, що роблять всі віруючі, але це ніякого результату не приносить, але навпаки приносить тягар для людей.
Ісус каже, щоб ми до Нього прийшли, і я вас заспокою. То теж ми постійно все-таки втрачаємо цей спокій. Ми його можемо знайти на певний період, і, можливо, нам буде добре, і ми відчуваємо і любов, і мир, і радість. Але бувають моменти, що знову ж таки він десь зникає. Можливо, тимчасово, але зникає. Цікаво, що далі Ісус каже про ярмо, щоб ми взяли Його ярмо і йшли за ним. Я думаю, старше покоління більше розуміє, що таке ярмо, як воно виглядає. А тварин запрягали у ярмо, і вони там грали там землю, наприклад. Ярмо виглядало, з того, що я там бачив, дерев'яне ярмо суцільне, туди запрягали двох тварин, і вони разом йшли в одному напрямку. Воно було суцільного дерева, і вони були поруч. І цікаву історію прочитав, не знаю, чи правда, що Ісус у своєму житті, коли працював ще теслею, там, до 30 років, він робив ось ці, як сказати правильно, ярма, тобто робив їх на замовлення. І що вони робилися, не так би і просто, що треба було тварину там заміряти розміри і навіть, можливо, двічі підганяти це ярмо під тварину, щоб воно йому там не давило, щоб тварина нормально його тягнула, тому що як буде її давити, то вона ж не буде нормально працювати. Як їй буде там боляче, то вона буде казитися. І начебто така думка там десь існує, що як Ісус працював, він робив дуже добрі ось ці ярма, що в нього все чудесно получалося. Відповідно, Ісус знав, про що Він говорить. Він знав, як працює ярмо, він знав, як його тягнуть двоє, він знав, яке воно повинно бути, і що вдвох тягнути ж легше. Тоді питання до вас. Якщо ми впрягаємося у ярмо до Ісуса, куди ж ми з Ним ідемо? Ну да, самий простий погляд і правильний – це до Царства Божого, на небеса ми йдемо з Ісусом. Але інша сторона. Якщо ми впрягаємось в це ярмо до Ісуса, але намагаємося тягнути його самостійно або навпаки з кимось іншим, то куди ж ми його дотягнемо? В 2 Коринтян 6:14 написано: «До чужого ярма не впрягайся з невірними. Бо що спільного між праведністю та беззаконням, або яка спільність у світла з темрявою?» Якщо християнин тягне ярмо з грішником поруч, то куди вони удвох зайдуть? Це складне насправді питання, тому що, мені здається, вони більше схилятимуться в ту сторону, хто сильніше тягнутиме. Можливо, звісно, це буде віруючий, але, можливо, так само це може бути грішник, який матиме більший вплив на свого друга і тягнутиме в іншу сторону.
Оце ярмо може являти собою любовні відносини з невіруючими, міцну дружбу з невіруючими, кумирів, на яких ми можемо рівнятися зі світу. Це, звісно, не означає, що не потрібно спілкуватися з людьми, тому що вони там є грішними. Ми так само ж є грішними. Але це потрібно розуміти, що всі люди навколо нас, вони мають на нас вплив. Як і віруючі, так і невіруючі, як наша сім'я, як наші сусіди на роботі. Всі люди на нас мають вплив. І дуже велику міру від нас залежить, який цей вплив буде. Якщо повернемося до того вірша про ярмо Ісуса, повторимо, що Ісус кличе до себе людей, які є втомлені, які є обтяжені, і Він пропонує: візьми ярмо моє і зі мною йди. Далі там написано, що попри це все Ісус хоче, щоб ми навчилися від Нього, щоб ми навчилися бути, як Ісус, тихими, серцем покірливими, і ми тоді знайдемо спокій в своїх душах. Не так легко на землі жити, стикаючися з усіма цими людьми, проблемами, конфліктами і бути завжди спокійним. У всіх так виходить. Але уявимо ситуацію. Ми погоджуємось на пропозицію Ісуса, ми беремо це ярмо, ми хочемо йти з Ним, ми хочемо до небес, ми хочемо спокою, любові. Але коли на шляху доходять моменти певних індивідуальних питань, дуже інтимних, особистих питань наших, коли починає затрагуватись наша гордість, наш егоїзм, наші десь там глибоко заховані, люблячі нами гріхи, від яких ми досі не позбавилися, то ось це ярмо трошки тяжко вже стає нести. Тому що ми не віддали все Ісусові, ми не йдемо разом з Ісусом, ми хоч йдемо поруч, але все рівно тянемо в свою сторону. І я не кажу, що це може призвести до того, що ми там підемо повністю на широку дорогу, підемо в гріхи і призведе наше життя все до пекла. Ні, можливо, і не так. Бог є наш милостивий і люблячий, і спасає всіх людей, які цього прагнуть. Але попри все це, наше земне життя може бути тяжким через нас самих, через ось цей баласт, який ми не можемо покинути, через наші хвилювання, страхи, коли ми все хочемо тримати в своїх руках. Все хочемо контролювати, все хочемо знати, все хочемо вирішувати, мати владу. Мінімум, там, моя сім'я, мої фінанси. І не віддаємо це Богові. Але, попри все це, я впевнений, ніхто не може все контролювати. Ніхто не може все знати, все бачити, все посилити, крім самого Бога.
Господь не ускладнює наше життя. Господь не робить це ярмо тяжким, Він не тиснеть нас зверху, щоб ми йшли, якби важче нам було на дорозі. Навпаки, лише ми самі ускладнюємо собі це життя. Господь часто пропонує, щоб ми це ярмо віддали, і Він каже, я понесу його замість тебе. І в Біблії не одне є місце писання, і не одна обіцянка. Я зачитаю. Псалом 55, 22 написано: «Свого тягара поклади ти на Господа, і тебе Він підтримає. Він ніколи не дасть захитатися праведному». 1 Петра 5,7 написано: «Покладіть на нього всю вашу журбу, бо він опікується вами». Матвія 6,25. «Через те вам кажу, не журіться про життя своє, що будете їсти та що будете пити, ні про тіло своє, у що зодягнетеся». До Филип'ян 4,6. «Ні про що не турбуйтеся, а в усьому нехай виявляються Богові ваші бажання молитвою, проханням з подякою». І це лише чотири перших, яких я зустрів. У Біблії багато обіцянок про те, що Господь готовий практично все в нашому житті забрати і нести замість нас. Звісно, від нас повинна мати будь-якась віддача. І ця віддача доволі проста, ви багато це все знаєте. Господь від нас прагне просто щирої віри. Він прагне, щоб ми йому довіряли, щоб ми на нього покладалися, щоб ми любили. Це не тягнути дійсно дерев'яний хрест протягом всього життя. Це не означає нести тілесні муки протягом всього життя чи страждати духовно. Навпаки, все в другу сторону Господь каже, я забираю, а ти йди і май спокій. Ісус сказав, що Він хоче милості, а не жертви. Богові дійсно важливо, коли ми робимо, коли ми служимо, співаємо, проповідуємо, молимося, допомагаємо іншим. Важливо. Але Богові важливіше те, яке в нас є серце. Йому є важливіше, яка там є віра, чи є там любов, чи є там справжнє бажання слідувати за Богом, чи є там те бажання, коли ми все Богові віддаємо. Йому важливіше, що є всередині. Бо в Біблії написано, якщо ви любові не маєте, то всі ваші справи, вони даремні. Тому я пропоную за це помолитися, щоб Господь укріпив нас у тому, щоб ми мали сміливість йому все віддати і знайти ось цей спокій. Я впевнений, кожен із нас хоче мати спокій в своєму серці. Амінь. Дорогий Господь, я дякую Тобі за безліч Твоїх обіцянок у Слові Святім, де Ти говориш, що готовий нам допомогти, готовий забрати всі наші тягарі, Господь. Я прошу, допоможи нам мати сміливість все це зробити. Допоможи нам віддати свої тягарі, свої труднощі, свої хвилювання, свої втоми Тобі, Господь.
Йти разом з Тобою поруч, насолоджуючись Твоєю любов'ю. Благослови кожного з нас на цьому місці в ім'я Ісуса Христа, щоб наша віра була щирою, щоб наша віра вона була справжньою і міцною, Господь, для Тебе. Укріпи всіх нас і провадь, Господь, нашою життєвою дорогою. А Тобі хай буде за все слава повіки, милосердний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.